Доброго дня всім, друзі! З вами, як завжди, ваш улюблений Генусь Мовчанський. Сьогодні до вашої уваги дистиляція номер три. Голови я одібрав, процес не фільмував, тому що він такий відповідальний, а, постійно потрібно його а, контролювати, так скажемо. А зараз вже пішло тіло, як ми бачимо, майже дев'яносто відсотків спиртуозності. Отак будемо продовжувати, друзі. І десь при спиртуозності, можливо, сімдесят п'ять, десь я розпочну вже його тестувати на хвости. Тому, коли ми їх відсічемо, будемо органолептично визначати. Отже, панове, поки у нас продовжується процес дистиляції, вашій увазі трохи теорії. Чому ми робимо три перегони? А ми це робимо для того, щоб максимально підняти спиртуозність спирту сирцю. Для чого, ви запитаєте? Справа в тому, що оці отруйні смердючі фракції, як ізоаміловий спирт, при різній кріпості сусла ведуть себе по-різному. При слабій кріпості сусла в кубі, він, цей ізоаміл, розмазується по всьому погону. Він йде спочатку і до кінця. І його якось виділити, ну, дуже важко. А це можна зробити тільки в випадку, коли ми піднімемо спиртуозність. Тоді він веде себе інакше. Він залишається в кубі найдовше при високій спиртуозності. І у нас є можливість відібрати ароматне тіло, не псуючи його оцим ізоамілом. Це, звичайно, кропітка робота, але ж ми не забуваємо, що готуємо елітний напій для справжніх поціновувачів тонкого смаку. Тому тільки так, друзі. Зараз головне не прогавити хвости оці, коли піде ізоаміл. От ми зараз будемо постійно нюхати, куштувати. І тільки вони підуть, я зразу поміняю тару і буду далі вже працювати із тілом. Тобто розводити його до кріпості потрібної і заливати в діжки. Не перемикаємося, товариство! вісімдесят сім відсотків у папузі. Дистилят дуже ароматний і приємний. Я щойно куштував. Але слід зауважити, товариство, що такий метод підходить тільки для перегонки фруктових дистилятів. Чому? Справа в тому, що в фруктових дистилятах ефіри випаровуються на початку погону. З самого початку йдуть всі смаколики, всі оці. Тому такий метод підходить більше для фруктових дистилятів. Коли ми там виноград переробляємо чи яблука.
Що стосується солодових віскі, там навпаки, там все смачне в кінці погону, тому там не підходить метод укріплення багаторазового. Тобто використовуємо це тільки для виготовлення фруктових дистилятів, метод підняття спиртозності, для того, щоб очистити максимально свій продукт, не втрачаючи при цьому ароматики. Це ж дуже важливо. Нас цікавить, щоб воно пахло яблуками, щоб там відчувався смак і аромат яблук, а не спирт з водою там чи ще з чимось. Тому продовжуємо. Так, панство, вісімдесят чотири відсотки міцності. Полізли хвости. Я очікував десь на сімдесят п'ять, але ж ні. Тому припиняю я дистиляцію на цьому етапі. Решта все піде на ректифікацію. Загальна міцність нашого дистиляту вісімдесят шість десь відсотків. Тепер розводимо водою до п'ятдесяти п'яти і заливаємо діжку. Але я вам скажу, він на смак такий ароматний і приємний. Можна навіть в білу його пити. Ну і фінальний етап, панове. Заливаємо наш дистилят у діжки. Діжки були вистояні під сидром, заливалися в двадцять третьому році. Тобто вони вже постояли під сидром а, рік. От, і в них же ми заливаємо яблучний дистилят. Перша дегустація планується рівно через рік, а далі подивимося. Всім дякую, до побачення, всього найкращого.